Мені є, знаєте, радісно, що є люди, які хочуть міняти нашу державу, обновлювати її, щоб вона ставала краща, цивілізована і законна. Законна – це в тому плані, щоб закон для всіх був одинаковий. І за це би вас запрошу молитися. Всі разом молимося в наміренні Слуги Божої Христини і Слуги Божої Наталії. Це є судді. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не вводи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш. Скарби добра і життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від всілякої скверни, і спаси благі душі наші. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.